Я думаю, це вона. Знайшов. Ось вона. Здуріти можна. Не можу повірити, що ми знайшли жабу. О боже. <laughs> Здуріти можна. Я неймовірно схвильований. Істота, яку ми сьогодні шукаємо, мабуть, одна з найдивніших, яких можна знайти тут, в Австралії. Протягом років на цьому каналі ми показували багато прикольних істот, але ніщо не зрівняється з жабою-черепашкою. Щоб її знайти, нам потрібен дощ. І нарешті пішла злива, тож ми це точно не пропустимо. Знайти черепашку-жабу майже неможливо, тому що потрібно знаходитись в маленькій пустелі на заході Австралії, в якій вони живуть, коли йде дощ. А це буває лише кілька разів на рік. Так! Нарешті! Майже не існує жодних відео цього виду. І якщо нам вдасться одну знайти, це буде перше високоякісне відео. Гей, зупиніть машину, я щось бачив. Перша тварина за ніч, дуже прикольна ящірка. Господи, на ній величезний кліщ. Зараз спробую його зняти. Погляньте на цього кліща. Бачите? Це дуже великий кліщ. І дуже крута ящірка. Хороший знак для наших пошуків. Сьогодні ми не шукаємо ящірок, але ця переходила дорогу, тож треба було її прибрати. Будь ласка. Ну що ж, приберемо тебе з дороги. Ти продовжиш свій шлях, а ми свій. Цей дощ змушує тварин пересуватись. Як і всім амфібіям, черепашкам-жабам потрібна волога, щоб дихати і вижити. Саме тому вони вилазять, коли йде дощ. Без дощу жаби залишаються під землею, і їх майже неможливо знайти. Та що ще гірше, черепашки-жаби вилазять виключно вночі. Нам доведеться уважно слухати і роздивлятись, щоб отримати шанс знайти одну. Все життя я був фанатом жаб, і мені вдалося знайти такі знакові види, як червоноока деревна жаба та отруйна жаба-дереволаз Центральної Америки. Також я навчився працювати з усіма видами ропух, від гігантських – воу! Здуріти до найбарвистіших. Є, як ця надзвичайно рідкісна ропуха Арлекін. Однак жаба-черепашка завжди була моїм тваринним граалем. І сьогодні, вперше в моїй кар'єрі, я спробую її зловити. Проте, якщо я збираюсь це зробити, мені доведеться покластися на всі мої роки досвіду у ловлі тварин. Ідеальне середовище для жаби-черепашки. Ось, бачите? Піщаний субстрат. Жаби-черепашки занурюються під поверхню на глибину до 3 футів. І їм потрібен пісок, щоб мати можливість це зробити. Продовжимо шукати. Ми точно на правильному шляху. Це справжнє диво, що сьогодні підходяща погода для жаб-черепашок. Серйозно, протягом усього тижня прогноз передбачав ясну погоду. Але сьогодні просто нізвідки пішов дощ, і, як на мене, це дуже схоже на долю.
Гей, хлопці, я щось знайшов. Ну що ж, прямо перед вами зараз гекон шипохвіст. Він називається так через шипи на його хвості, які є насправді його шкірою, і вони м'які, не гострі. У цього гекона унікальний захисний механізм. Вони можуть виділяти хімічну речовину з їхнього хвоста, а потім шмагають ним хижаків, які хочуть їх з'їсти. І на смак це не дуже. Як на мене, очі гекона одні з найкрутіших очей на планеті. У них немає повік, тому їм доводиться лизати очі, щоб тримати їх зволоженими. Можете уявити, як ви це робите? Радий, що у нас є повіки. Обожнюю геконів, ну добре. Повернемо цього назад у кущі. І продовжимо наші пошуки. Це чудовий знак, що ми продовжуємо знаходити істот. Гей, хлопці, я знайшов одну! Гляньте на цю жабу. Господи, яка ж вона прикольна. Здуріти. Ми знайшли нашу першу амфібію. Це не та жаба, яку ми шукаємо. Проте це дуже хороший знак. Це значить, що дощу вистачає, щоб амфібії могли виповзти з-під землі. Це західна плямиста жаба, і як і жаби-черепашки, вони вилазять тільки після зливи. Це не та жаба, яку ми шукали, але це хороший початок, відпустимо її. Шукаємо далі. Ідеальна погода. Треба просто шукати далі. Йде дощ, і ми в правильному місці. Ми вже знайшли один вид жаби, і мені здається, що це ідеальне місце. У нас є все, крім самої жаби-черепашки. Після багатогодинних пошуків ми не побачили жодних ознак жаби-черепашки. На щастя, мій досвід навчив мене. Іноді найкращий спосіб знайти якусь істоту – використовувати вуха. Ви це чули? Тихо, тихо, тихо. Здається, я почув одну. Точно. Ви це чули? Ну ж бо, давай ще раз. Якщо почуємо, спробуємо знайти. Здається, це воно. Спробуємо охопити цю територію.
Перестала квакати. Ми, певно, дуже близько. Знайшов! Знайшов жабу-черепашку! Здуріти можна! Господи, тільки подивіться! Ось вона! Це вона! Не можу повірити! Ми знайшли її! О Боже! <laughs> Це просто неймовірно! Привіт! Ходи но сюди. О, Господи! Ми зайшли так далеко, щоб знайти саме цей вид. Перед вами жаба-черепашка. Ми це зробили! Ву! Ха-ха-ха-ха! Господи, хлопці, які були на це шанси! Хо-хо, господи! Я не можу повірити, що ми з вами знайшли її. Фу! Привіт! Ви коли-небудь бачили щось подібне у вашому житті? Це одна з найкрутіших істот, яких я коли-небудь бачив. Давайте виявимо повагу до цієї суперунікальної істоти. Прямо зараз ви дивитесь одне з перших записаних якісних відео жаби-черепашки. Ця істота настільки рідкісна, що існує дуже мало інформації про неї. Проте, ось що ми знаємо про цю дивовижну маленьку жабу. Давайте почнемо з назви жаба-черепашка. Її назвали через зовнішність. Найбільш дивна жаба, яку я бачив. Подивіться на її голову. Вона має куполоподібну форму з чорними очима-намистинками, а також округле тіло, дуже схоже на черепаху без панцира. Цей вид жаби має найбільш унікальну зовнішність, яку ви можете коли-небудь побачити. Вона виглядає, наче з зоряних війн, як родич жаби хата. Хтось може сказати, що вона схожа на жувальну гумку. І вона справді виглядала так, коли ми її побачили. Я хотів відзняти, хотів знайти цю істоту протягом всієї своєї кар'єри. І для мене це знаковий момент. Ви просто навіть не можете уявити, наскільки це хвилюючий момент для фаната жаб. Привіт, друже. Подивіться на цього товстуна. Ви знущаєтесь? Як на мене, ця жаба має не тільки унікальний вигляд, а ще й є самою миленькою. Дуже пузата і дуже м'якенька. На дотик, неначе кулька з водою. І коли вона ходить по моїй руці, можна відчути, наскільки багато рідини у неї всередині. Наче спущена водяна кулька. І це дуже ніжна жабка, але доволі міцна. Її лапки доволі сильні, я відчуваю це, коли вона повзає по мені. Вона використовує свої міцні кінцівки для того, щоб закопатися. Справді неймовірно, що щось таке маленьке і м'яке може закопуватись аж на 3 фути. І насправді, хвилиночку, зніму свій рюкзак.
Дістану трохи води, не хочу висушити жабу. Обов'язкова річ, якої треба дотримуватися, коли тримаєш якусь амфібію. Впевнитися, що ти її не пересушиш. Ця вода допоможе. Воу, стій! Активізувалася. Гей, друже, все добре. О, господи. Ендемічна для Західної Австралії. Її можна зустріти лише тут. Проте, на цьому дивацтва не закінчуються. Вони починаються тоді, коли ця істота народжується. Це одна з небагатьох жаб на планеті, у яких не існує стадії пуголовка. Ці жаби починають своє життя з повним набором ніг та рук. Ще один цікавий факт про цей вид – те, що у них найбільші яйця серед усіх жаб в Австралії. Вони виростають максимум до 5 сантиметрів. І ця жаба близька до максимальної довжини. І прямо зараз такий період року, коли вони розмножуються і гучно квакають. Саме так ми змогли знайти її. І це була спільна робота. Сьогодні з нами Макс з Australia Wildlife Encounters. Ми з Максом дуже повільно шукали цю маленьку жабу. А потім, коли я присів, як ви вже бачили, он там, прямо під кущем, сиділа вона і дивилася на нас своїми маленькими очима. І це було так мало ймовірно, що ми знайдемо цю жабу, друзі. Дощу не мало бути. І авжеж, саме сьогодні він вирішив піти. Хмара налетіла просто нізвідки і принесла достатньо вологи, щоб дати нам шанс показати цю істоту на камеру. І як ви бачите, я просто в захваті. Ми вважаємо, що це самець, через те, як він квакав. І коли вони спарюються, у них доволі довгий медовий місяць. Коли жаба-черепашка знаходить свого партнера, вони разом закопуються на місяці перед тим, як спаритись і відкласти яйця. Друзі, це дуже унікальний вид, і про них нема багато інформації, а також досліджень цієї жаби. Тож, коли мова йде про зйомку унікальних тварин, то що може бути краще? І я зараз на сьомому небі від того, що ми змогли приїхати сюди. Вперше у Західній Австралії і вперше на території жаби-черепашки. Незважаючи на мізерні шанси, нам вдалося знайти одну з них. О, господи, в якому ж я захваті, показуючи вам жабу-черепашку. Яка ж це кльова жаба! Друзі, ви серйозно? Напишіть нам в коменти, якщо ви бачили більш круту жабу, ніж жаба-черепашка. Я кидаю виклик усім вам назвати більш унікальний вид амфібій. Тому що я такого не знаю. Ну що ж, повернемо цю жабу назад і вирушимо в ніч. Господи, це було круто!